Вправа 147. Для якого значення а має безліч коренів рівняння? Перше завдання: а плюс 2, що множиться на х, дорівнює 2 плюс а. Ну що ж, якщо так, то згадуємо, а яке ж рівняння має безліч коренів? Рівняння вигляду 0, що множиться на х, дорівнює 0. Записуємо, що безліч коренів має рівняння 0, що множиться на х, дорівнює 0. Ну, якщо так, то виходить, що ми порівняємо з нашим верхнім рівнянням, то а плюс 2 має дорівнювати 0, чи 2 плюс а, то записуємо, що а плюс 2 має дорівнювати 0. Ну, але, не знаю, 2 плюс а також дорівнює 0. Але від перестановки доданків сума не змінюється. Знаходимо невідомий доданок або переносимо двійку через знак дорівнює. То ми записуємо, що а буде дорівнювати 0. Було плюс 2, стане мінус 2, або а дорівнює мінус 2. У другому нашому рівнянні аналогічно двійку переносимо через знак дорівнює. То ми записуємо, що а буде дорівнювати 0 відняти 2, або а дорівнює мінус 2. Тобто виходить, що якщо а буде дорівнювати мінус 2, ми отримаємо рівняння вигляду 0, що множиться на х, дорівнює 0, а його коренем є будь-яке число, тобто воно має безліч коренів. Переходимо до другого завдання: а мінус 3, що множиться на х, дорівнює 9. Тут може бути випадок, що а мінус 3 у нас дорівнює 0, або а мінус 3 не дорівнює 0. Ну, записуємо перший випадок. Якщо а мінус 3 дорівнює 0, то отримаємо 0, що множиться на х, це буде дорівнювати 0, і воно не дорівнює 9. Так? Тобто рівняння не має взагалі розв'язків при будь-якому значенню х, воно не може ліва частина дорівнювати правій. Записуємо то рівняння, або так, записуємо рівняння не має коренів.
Чи немає розв'язків. Ну і друге, пишемо, якщо а мінус 3 не дорівнює 0. Ну, якщо воно не дорівнює 0, то на нього можна поділити, то пишемо, наше значення х буде дорівнювати добуток 9 ділимо на відомий множник на а мінус 3. Воно не дорівнює 0, на нього можна поділити. Ну, якщо так, то ми бачимо, що в нас в залежності від а буде один тільки корінь, інших варіантів немає. Записуємо. Тобто рівняння тоді має один корінь. Є? Ну що ж, тобто не можна підібрати таке значення а, щоб рівняння мало безліч коренів, або не буде взагалі коренів, або він буде один. Записуємо. Отже, такого значення а немає. Є. Переходимо до третього завдання. А, що множиться на а мінус 4, що множиться на х, дорівнює 4 мінус а. Ну, тут ми можемо звести до рівняння 0, що множиться на х, дорівнює 0. Записуємо, що безліч коренів має рівняння. Записуємо 0, що множиться на х, дорівнює 0. Навіть якщо його помножити на а, то тоді ми отримаємо 0 в лівій частині і в правій 0 при будь-якому значенні х. Ну, тоді виходить, що а мінус 4 має дорівнювати 0. Ми записуємо, що а мінус 4 має дорівнювати 0. І 4 мінус а в правій частині також має дорівнювати 0. Ну що ж, знаходимо а. Мінус 4 переносимо через знак дорівнює з протилежним знаком, то а буде дорівнювати 0, було мінус 4, буде плюс 4. 0 плюс 4 буде 4. Є. Ну і зараз розв'язуємо друге рівняння. Отже, 4 переносимо через знак дорівнює. То записуємо, що мінус а дорівнює 0, було плюс 4, перенесемо через знак дорівнює, буде мінус 4. То пишемо мінус а дорівнює 0 відняти 4 буде мінус 4.
Або множимо на мінус одиницю, то а буде дорівнювати 4. Є. Тобто, дійсно, при а дорівнює 4 у нас буде рівняння вигляду а, що множиться на 0, що множиться на х дорівнює 0, і воно має безліч коренів. Записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, для якого значення а в першому завданні для а дорівнює мінус 2, в другому завданні немає таких значень а. І в третьому завданні для а дорівнює 4. Є.